Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Підписуємося на канал, ставимо лайки, як завжди. Ну і коментуємо ціни, які у вас зараз вже зимові, в роздріб чи гуртові. Сьогодні вже 1 грудня. І почну я з борщового набору. Борщовий набір, так. Картопля 9-11. Мене питалися. Вчора була сусідка на ринку, казала, що по буряку, капусті, ну то що як замело трошки, як то кажеться. Капуста 6-7, морква 6-8, буряк 6-7-8, цибуля 10-11, часник від 100 до 150. Це гуртові ціни. І хочу вам, як завжди, подякувати. Послали ми з нашого каналу, з підписчиків, які хлопці заказали з 41-ї окремої механізованої бригади, заказали генератор. Ми вислали хлопцям генератор.
Бажаємо здоров'я. <clears throat> Хотим подякувати підписникам Ярика Мазура за цю вподобайку з Чорнобайки. Ми вам дуже дякуємо. Наші хлопці будуть з енергією, культури, заряджати радійки, все, ну, телефони. І ще ми дуже хотімо вас попросити, нам потрібно для праці Starlink. Люди добрі, давайте згуртуємось і разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
І для 35-ї обігрівача ОБМП. Обігрівач, тому що зараз холодно. Це по допомога нашим воїнам. Так що допомагаємо. Начну з... Тут буде зараз в мене продукція, буде імпортна і буде наша. То я буду де імпортна казати. От брокколі імпортне 150, цвітна наша 50, савойка 20, брусельська 70, червонокачанна 15-20, пекінка 15-19, баклажан імпортний 75-95, гарбуз наш 17-25. Так як договоритись. Огірок естафета, це гладкий, імпортний 48-52, перець солодкий від 90 до 105, помідори тепличні 70, імпортний 70-90, кабачок 55, цукіні 65, батат 100-120. Хоч я його мав, хотів посадити, ростки виростали, але війна, і так він в мене в тепличці пророщено, певно, і залишився. Печериця, є печериця від 70 до 110. По фруктах.
Переважно тут буде йти імпортне, але деякі і наші. Апельсин 60-65, банан ящик 900-940, виноград імпортний 50-75, волоський горіх битий 200-220, гранат імпортний 70-90, груша імпортна від 75 до 90, наша від 25 до 55, лимон від 40 до 90, мандарин від 40 до 80. По зелені. Кінза, переважно тут буде йти імпортне, ну і де ще є наше. Кінза імпортна 150, це є для цін, хто може хоче скупитися, чи хоч орієнтовку мати, хоч як воно стоїть. Кріп 120, м'ята імпортна 140-200, петрушка 100-120, корінь петрушки 45, корінь селери 45, розмарин 300, рукола імпортна 120-150, салат від 70. Цибуля зелень 100-120, порей 35, шпінат 100, щавель 60-70, яблука в нас 10-20 гривень, від 10 до 20. І багато питають мене по м'ясі. Це такі ціни сьогодні на фрукти і овочі. Питають по м'ясі, там теж є гуртовий по м'ясі і можна скупити на гуртовому. Сало свинини 135-60, свиняча вирозка 230, лопатка м'ясо 165-170, ошийок 160-165, полядвиця бік 200-230, шинка 180-190, печінка 50-60, ребра 190, фарш 150-145, яйця десяток від 4,50 до 5,50. Це, що люди просили, я записав. По молоку там молоко є, але молоко привозне є. Один магазинчик, чи там пару, що є, домашнє привозять. Недавно була літра 28 гривень. Це недавно. Це я був, коли я ж був на ринку, була, я питав спеціально, була літра молока 28. Це привозив якийсь господар. Може, не, може і фермер. І зараз ялинки. Ялинки, звичайно, різні, різні ціни, але ялинки вже є. Бачу, по прошлому році багато вроді завезло, брали, але багато і залишилось. Так я думаю, щоб краще, якщо людина хоче там з Новий рік, Різдво відсвяткувати, я думаю, що можна було трошки і в ціни, але вони є привезні, привозні, звичайно, дуже дорогі будуть. Ну, а свої домашні, домашніх, так як я в лісі тут з маленька, пам'ятаю, я міг піти в ліс і Само, як то кажуть, ялиночку можна було десь і знайти. Зараз рідкість, ялинок нема. Сосни. Ставлять теж сосни. Хоч я дивувався, що на півдні України ставили сосну. О, а тут всі сосну, ну, не всі, хто в змозі, звичайно, купляє собі ялинку. А хто, це кожному вже, хоч ялинка, зелень, можна і з тим без свята, як діти є, але зараз такий час, самі розумієте, але все рівно будуть люди святкувати. Хто святкує 25-го, хто буде святкувати грудня, хто буде святкувати 7-го. Дуже мене просили там, як ви будете, що. Тут церква греко-католицька перейшли на 25-те. Так само, як римо-католицька, як це, перейшли на 25 грудня. Будуть відзначати Різдво Христове. Я так думаю, головне, щоб любов була, любов людей, довіра, все, і віра в Бога. Тоді вже буде, як то кажеться, головне, якби була віра в Бога і все, не було б тих воєн, щоб всі жили мирно, мирно жили. Тоді би, коли хочете, то собі, як то кажеться, це роль не грає, тому що Бог один, а віросповідувань дуже багато. О, і від, як то кажеться, відзначають свої релігійні свята, кожен по-різному. Ну, а в нас вийшло так, що за юліанським і григоріанським календаром відмічали. Помінялося, зійшлося, а коли насправді, як то кажеться, ну, віра в кожного має бути собою. І спершу відповідь, чи ти дійсно в Бога віруєш, чи можеш скандалити тільки, коли воно буде від, я кажу, цей звичай, який був, давно вже йде, чи 7-го, чи 25-го відмічання, як то Різдва Христового. Тому що наша, як то кажеться, ера відзначається від Різдва Христового, 2023 рік. От так зробили. А 14 днів поміняли, я кажу, з григоріанські на юліанські календарі, і у нас така вийшла проблема з датою про народження. Можна як то святкувати і два. На цьому закінчую своє відео. Бувайте всі здорові, як завжди, Україні перемоги. До побачення.